Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми з вами закріпимо знання з алгоритмів з повторенням або циклічних алгоритмів. І сьогоднішнім нашим завданням буде створення проєкту, який є аналогом досить відомої гри або ферма. У нашому проєкті ми з вами спробуємо створити алгоритми для кота, який буде засаджувати ділянки нашої ферми певними овочами, як це показано на скріншоті даної гри. Ну що, починаємо. Отже, для початку нам потрібно буде створити сцену. Звичайно, ми не будемо робити її таку гарну, бо на це часу знадобиться дуже багато, але хто захоче, той завжди зможе це зробити. І спочатку додамо основу трав'яну. Так, як бачимо, основний фон у нас тут зелений, з квітами. Тому додамо прямокутник приблизно якогось зеленого кольору. Так. Зробимо його достатньо великим, так, щоб він перекрив усю сцену. І тепер скористаємося ще одним прямокутником для того, щоб додати ділянку із землею. Нам потрібна темно-коричнева земля. Зробимо її десь достатньо ось такого плану. Хоча зараз, секундочку, я, у мене змінюється колір нашої ділянки, нам вже потрібно додати ще один прямокутник. Тому ми спочатку його намалюємо, так, а тепер змінимо йому колір. Робимо його більш коричневим і достатньо темним. Ну, приблизно ось так достатньо. Збільшимо його трохи розмір. Нехай частина у нас буде трави, а ось частина у нас, скажімо, буде наша ділянка для нашого кота. Для більшої цікавості можна зробити кілька ділянок. Можна скопіювати дану фігуру, вставити і розташувати ще одну ділянку поруч. На одній ми можемо засіяти, скажімо, моркву чи посадити, а на іншій капусту чи помідори. Щось із того, що зможемо досить швидко намалювати. Отже, нам тепер потрібно з вами подумати, що ж саме ми будемо малювати, е, саджати. Давайте спробуємо посадити моркву. Для цього спробуємо намалювати спрайт у вигляді моркви. Як бачимо на малюнку, тут, коли саджаються певні об'єкти, вони вже мають якийсь, якийсь початковий вигляд. Тому ми теж зробимо і для моркви таку ж можливість. Отже, обираємо вже малювати спрайт, ми переходимо в розділ спрайтів і обираємо малювати. Трохи збільшимо масштаб нашої сцени, так, щоб морква вийшла невелика і вона лише виглядала із землі, невеличка частина коренеплоду із хвостиком. Оберемо помаранчевий колір, він у мене вже навіть готовий тут є. І пензликом, збільшивши розмір десь до десяти, спробуємо намалювати невеличкий коренеплід. Ось так, начебто він буде виглядати із землі. Зафарбуємо його повністю. Так, і тепер, додавши темного кольору, значно темнішого і невеликим, невеликою товщиною пензлика, ми намалюємо кілька таких частинок, можна було ще й тонше. Ну, ось, в принципі, на сцені це виглядає досить непогано. Ось таких хвостиків. Тепер переходимо до зеленого кольору. Нам потрібні будуть хвостики нашої моркви. Можна збільшити товщину пензлика. Так, намалювати ось такі хвостики для нашої моркви. Як бачимо, ось у нас вже вийшов, вийшла заготовка для нашої моркви. Її можна трохи зменшити, можливо. Так. Поставити так, щоб її центр, нижня частина співпадала з мішенькою. Ось у такий спосіб. Отже, у нас є спрайт, який ми назвемо морква. Так. Є, звичайно, у нас кіт-садівник. І наша задача зробити так, щоб при натисканні на прапорець наш кіт, починаючи, скажімо, ось із цієї позиції, почав саджати моркву. Для того, щоб це зробити, звичайно, ми додаємо подію, коли прапорець натиснуто. Як бачимо, наш кіт повинен повернутися в напрямку ліворуч.
Так. І ми не забуваємо, що режим обертання зліва направо. До речі, цей режим або стиль можна обрати командою, додавши її до алгоритму. Тоді не потрібно буде заходити в ці налаштування. Розмір кота, до речі, теж, можливо, варто зменшити трохи, ну, скажімо, до сімдесяти відсотків. Ось так. І ось починаючи з цієї позиції, починаючи з цієї позиції, кіт повинен зайти на грядку і почати саджати моркву. Натиснемо прапорець, ось він уже готовий. Ну, для цього нам треба переміститися на певну кількість кроків. Ну, я думаю, тут буде кроків вісімдесят. Якщо ми будемо починати саме з цієї позиції. Е, додамо подію чекати. Ой, не подію, а команду чекати. Е, і натиснувши прапорець, ось бачимо, що відповідно з цієї, з цього положення у нас відповідно кіт спокійно заходить на грядку. Поки що ми цю моркву приберемо. І для зручності, для нашої гри, адже ми хочемо керувати відповідно процесом саджання, давайте з вами дублюємо цей спрайт, назвемо його кнопка морква або кнопка морква. Так. І трохи її домалюємо, щоб вона відрізнялась. Скажімо, додамо рамочку до неї. Заливки ми не будемо робити, а ось межу, ну, додамо якимось, скажімо, ось таким кольором. Товщину рамки зробимо, ну, скажімо, вісім. І тепер ось так от додамо відповідно елемент. Ось у нас вийшла така кнопка. Її можна теж трохи зменшити. Теж трохи зменшити, так. І відповідно ось так от її розташуємо. Поставимо цю кнопочку в тому місці, звідки повинен починати наш кіт. Тепер ми з вами хочемо, щоб при натисканні прапорця, наприклад, кіт починав саме з цієї позиції. Я думаю, що це добре відома вам команда, яка є в групі рухів, називається вона «Перейти до». Замість випадкової позиції ми обираємо «Перейти до кнопка морква». Поставимо її на початок команд, щоб при натисканні прапорця кіт, перейшовши до цієї кнопки, повернувшись уже в напрямку ліворуч, він знаходився точно на кнопці. Почекавши одну секунду, давайте протестуємо наш алгоритм. Ось так у нас з'являється кіт, але в цьому випадку він тепер у нас буде ставати або під кнопкою, або головою, і не попадатиме на нашу е, грядку. Для цього ми з вами зробимо наступне. Ми з вами зробимо образ кота, піднімемо так, щоб він був, його голова не по центру була, а центр цього зображення був у нього під ногами. Ось так. Тепер наш кіт після натискання прапорця, до речі, поки що анімацію ми робити руху для кота не будемо. Тепер наш кіт при натисканні прапорця буде точно знаходитися над кнопкою і на початку грядки. І якщо переміститися на вісімдесят кроків, то ось тут він уже готовий саджати. Можливо, тепер можна зменшити кількість кроків до сімдесяти. Ще раз протестуємо. Чудово. Що ж потрібно зробити? І що ж повинна зрештою робити морква, яка є саджанцем? Так? Правильніше буде її, мабуть, назвати саджанець моркви. Хоча морква у нас із насіння саджається, а у нас це будуть саджанці, так? Саджанець моркви. Що ж вона повинна робити тоді, коли у нас е- натискається прапорець? Ну, вочевидь, для початку вона повинна просто сховатися. Команда «Сховати» із групи «Вигляд». Є. Наш кіт переходить на грядку, і тепер він готовий саджати. Що означає саджати? Потрібно, щоб у цьому місці з'явилася та той самий саджанець моркви. Не кнопка, а саме саджанець. Як ми можемо його до себе викликати? Вочевидь, вже добре відома вам команда оповістити. Назвемо це повідомлення «Моркво, саджайся». Ось так. Що ж повинно зробити? Зробити саджанець моркви для того, щоб е, почати саджатися. Так? Ну, вочевидь, він повинен буде потрапити в це місце, а це вже знову ж таки добре відома нам команда перейти до. Куди він повинен? Повинен перейти до нашого садівника. І, вочевидь, він повинен показатися. Так? Давайте подивимось, як це буде виглядати. Точніше, зараз, дивлячись на наш алгоритм, Юрій Петрович допустив помилку. Е, адже ці дії повинні виконуватися не по натисканню прапорця, а тоді, коли наш саджанець отримує повідомлення «Моркву саджайся».
Перевіряємо. Ще раз дивимось на наш алгоритм. При натисканні прапорця кіт повертається в напрямку ліворуч, обирає стиль обертання тільки зліва направо, переходить до моркви кнопки, чекає одну секунду і після цього переміщається на сімдесят кроків, опиняючись на грядці. І далі надсилає повідомлення нашій моркві, яка в свою чергу при натисканні прапорця ховається. Так? А ось коли отримує повідомлення моркву саджайся, вона переходить до кота і показується. Перевіряємо. Дивіться, за секунду тут у нас з'явилась морква. Все нормально. Але ж ми хочемо, щоб вона посадилась тут і у наступних е, ділянках. Е, але одна, один об'єкт не може одночасно бути у кількох частинах. І для цього ми скористаємося можливостями розширення олівець. Як ви вже знаєте, у нас е, у е, цьому розширенні є команда, яка називається штамп. І ось ця команда дає можливість залишити відбиток спрайта на сцені. Давайте спробуємо виконати цю команду поки що без приєднання до якої-небудь частини алгоритму. Відсунемо нашу моркву і відсунемо кота. Як бачимо, у нас на грядці залишилась ось така морквинка. Що ж тепер потрібно зробити далі? Вочевидь, кіт знову повинен переміститися на сімдесят кроків і знову сповісти моркву саджайся. Що повинна зробити морква? Та те ж саме, перейти до садівника, показатись і найголовніше зробити з себе штамп. Кіт знову повинен переміститися на сімдесят кроків і знову оповістити. А це вже, як бачимо, повторення. А тому, якщо ми скористаємося алгоритмом повторення, а це вже буде вашим домашнім завданням, я впевнений, ви з легкістю створите симулятор ось такої гри. І у вас буде посаджено рядок із кількох саджанців за допомогою команди штамп. Для більш повного ефекту гри, звичайно, можна намалювати додатково якийсь ще овоч. Ну, давайте, скажімо, спробуємо намалювати капусту. Для цього беремо режим малювання. Ну і капусту ми намалюємо світло-зелену. Ну, хай буде ось така приблизно. І ми намалюємо її досить ось таким от чином. Дивіться, не наче це в нас буде якийсь кучерявий кущик.
Лише надамо їй ось такого вигляду. Ось так. Всього-то навсього. Єдине, що ми зменшимо розмір цього саджанця, ну, приблизно до ось такого. І збільшивши трошки масштаб, перемістимо його відповідно от сюди. Все, у нас вже є капуста, яку ми можемо саджати. Ну, можливо, десь для капусти потрібно зробити більш такий синюватий колір. Десь ось приблизно такий варіант. Так. Ось така у нас буде капуста. Точніше, не синюватий, а ну, додати трошечки синього. Так, більш трав'яний колір. Це у нас буде капуста. Ми можемо спробувати посадити помідори. Для цього можемо намалювати помідори, додавши коричневу гілочку і з кількома помідорами. Почнемо її малювати від центра вгору. Хоча, мабуть, краще, якщо вона буде в нас все ж таки зелена. Стебло у помідора теж зелене. Хай буде темно-зелене, так. Ось так. Сюди. І додамо кілька ось таких пагонів, на яких тепер пензликом за допомогою червоного кольору і трохи більшого розміру посадимо, причепимо тут кілька помідорів. Ну, ось так. Розмір теж можна буде трохи зменшити. І ось у вас уже є заготовки для того, щоб саджати різноманітні овочі. Ваша задача лише додати відповідні алгоритми. А розширеним завданням для ось цього проєкту я пропоную вам створити кілька кнопок, клацнувши по яких кіт з'являється у потрібному місці і саджає кілька таких овочів. Тобто, якщо клацнути по кнопці кнопка морква, кіт починає саджати рядок моркви. Якщо створити спрайт кнопка капуста, то кіт зможе засадити рядок капусти або ж помідорів. Все це можете ви зробити вже на свій смак. Чекаю від вас цікавих проєктів. Успіхів!